На нас чекає нелегкий шлях. Попереду багато математичних рифів, бурь і штормів. Ти вивчиш ще трохи таблиці множення, навчишся користуватися годинником, розв'яжеш багато задач. Що там за безлад? Матроси не можуть підняти якір, бо на ньому висять приклади із додаванням цифри шість. Капітане, слід терміново замінити приклади з додаванням на приклади з множенням. Знайди серед хвиль приклади на множення. Лише тоді ти зможеш підняти якір.
То що, діти, мандруємо? Піднімаємо якір? Так, ось тут у нас табличка множення, так? Приклади на додавання.
Дванадцять. Дванадцять.
І нам треба замінити, так як сказала Білочка, на приклади на множення. І так, перший приклад. На який приклад замінимо? Рука і підходимо до дошки. Хто хоче?
Я, я, я.
Куди, Миколка? Так. Шість. Як ми? Шість множимо на... Скільки тут шістірочок?
Дві.
Дві. Значить, множимо на два. Правильно, ось тут, Миколка, тягни, молодчина. Ой, ти самий високий приклад вибрав. Наступне, на скільки будемо множити шістірку? Швиденько тільки. Максим. Правильно, молодець, на три. Так. Зразу два приклади зроби. Наступний. Дивимося. На чотири. Знаходимо цей приклад.
Я хочу.
Зараз підеш, добре. Все, давай, Святослав, до дошки. Дякую, Максиме. Так, наступний у нас приклад який? Тільки говори.
Шість помножити на п'ять, то буде тридцять.
Шість на п'ять. Молодчина, то буде тридцять. Так, добре, наступний роби ще.
Хай, хай він стане лицем сюди, так до мене.
Шість помножити на шість, то буде тридцять шість.
Молодчинка, ставимо, замінюємо.
Слав, подивись на мене. О, о, тримай, отак, так тримай там.
Правильно, молодець.
О. Все.
Так, наступний приклад, хто йде? Павло? Павло? Так, молодець. Ну, на сім. Ти вже порахував, як ішов, так? Наступний приклад буде який, Павло?
На вісім, отой.
О, що за підказки? Він сам все знає. Ой, ти вже й третій зробив. Ну, добре, Павло в нас скорий.
Інтелектуал.
Бачите, вийшли у нас гарні приклади. А тепер давайте повторимо цю таблицю множення. У вас є всі підказочки, є дошка.
Лоль.
Шість. Шість на дванадцять, шість на три, вісімнадцять, шість на чотири, двадцять чотири, шість на п'ять, тридцять, шість на шість, тридцять шість, шість на сім, сорок два, шість на вісім, сорок вісім, шість на дев'ять, п'ятдесят чотири, шість на десять, шістдесят. Таблиця множення.
Так, ми з вами повторили таблицю множення. Таблицю множення на шість. І якір наш уже піднято. Так? Наступний крок. Що у нас світиться?
Шість.
О!
Якір піднято. Тримаємо курс на порт острова Годинникового. А тим часом наловімо чарівної риби. Закидаємо вудило. На кожній спійманій рибині є приклад на множення числа шість. Рибку клади у те відро, на якому написаний вірний добуток. А якщо правильного добутку нема, то відпускай її в океан.
Приступаємо? Так. Так, до бою. І так, які у нас є приклади? Шукаємо. Таблиця множення, у вас є підказка. І так. Ну, хто йде до дошки першим? Знаходимо приклади. Діти, шість на сім буде скільки? Що ти знайшов, Павло?
Двадцять.
Іди. Ну, тільки швиденько, та ми так довго будемо ходити, ми нічого не встигнемо. І так? Який ти приклад ходів? двадцять один. А де в нас тут є двадцять один?
Ой, нема.
А, значить, куди ту рибку треба відпустити?
Відпускати воду.
В воду.
Я хочу.
В воду. А де в нас двадцять один?
Три на сім.
Де то є три на сім?
Тут.
Третій рядочок з тої сторони.
Внизу в самому.
А діти, шість на сім скільки буде? А ну, хто скаже мені? шість на сім, так. Табличка множення.
Шукайте, шукай, шукай в табличці шість.
сорок два. Є у нас таке відерко? Діти?
Є.
О, є у нас відерко. Навіщо ж нам її в океан пускати? Так, а тепер давай, ми з вами говорили, що можна поміняти множники місцями. Якщо ми їх поміняємо місцями, який приклад буде? Тут є шість помножити на сім. А якщо змінити, то буде? То буде що? Поміняй місцями, буде сім помножити на шість. Є такий приклад? Так, і це буде теж, діти, скільки? сорок два, правильно, в те саме відерко рибка пішла. Добре, сідай, давай, Святославе. Так, які ти знайшов рибки? Так.
Шість помножити на дев'ять, п'ятдесят чотири.
шість на дев'ять буде. Скільки?
п'ятдесят чотири.
Добре, молодець. Є рибка. А є такий приклад, який можна поміняти добутки місцями? А ну, дивимося, який це приклад вийде.
дев'ять помножити на... Ну, поміняй добутки місцями.
Дев'ять.
Правильно, дев'ять на шість. Є така рибка у нас?
Є.
Є така рибка. Добре, молодці. Хто наступний? Хто ще хоче? Хто ще хоче, Володя, давай. Так, що у нас Володя знайшов? шість на шість буде, діти? тридцять шість. Молодець, Володя.
Тридцять шість.
Ну тут, якщо поміняєш добутки місцями, то що, діти, буде? То буде те саме шість на шість, правда. Сідай, чи ще якісь може? Ні, добре. Далі, які ще рибки ми знаходимо? Ну? Так, два помножити на шість буде. Швиденько. два помножити на шість буде дванадцять. Іди, Максим. Так, а є приклад, коли е, добут, е, множники поміняні місцями? Є такий? Дивимося.
Є.
Де?
Дванадцять. А, ні.
Добре, давайте тоді так. п'ять помножити на шість буде? Швиденько.
П'ять помножити.
Шукайте п'ять помножити на шість.
Ну, швиденько.
Шукайте.
тридцять. Тягни до відерка. Є у нас відерко тридцять?
Ні. Ні, є, є.
Тридцять.
Є.
Є, так, ми його тягнемо. Так. Добре, правильно. п'ять помножити на вісім.
Шукайте в таблиці множення п'ять на вісім скільки.
Так, скільки буде?
Сорок. Сорок.
п'ять, сорок. Є у нас таке відерко?
Ні.
Ні, куди ми цю рибку маємо відпустити?
Воду.
В океан. Правильно, молодець. Так, хто йде наступний приклад? Оксана.
Він не пустив.
Оксана, ходи. Ну як не пустив?
Сана, куди? Тепер пустив.
Пустив, добре. Хто йде? Іди, Івасю.
Я.
Ну, ходи, Святослав. Ідеш, Іван? Ну, давай, хоч один приклад, Іван. Добре. Так, який приклад? шість помножити на три, діти, буде? Буде, Івасю?
Вісімнадцять.
вісімнадцять. Є таке відерко? Ну, тягни.
Є.
Тягни, не бійся. Ось наша рибка, так?
Нема.
Ось так її сюди трошки.
Нема.
О, бач? Стала А, навпаки поміняти множники.
А не є.
Це буде три помножити. Ну, тягни, тягни. О, бач, як цікаво. Добре, молодець. Хто ще наступний приклад іде?
Я. Я.
Ну, давай, Святослав. Він перший казав, а ти зразу став чомусь. Так, і так.
шість на чотири буде двадцять чотири.
шість на чотири буде двадцять чотири. Молодець, Святослав. Так, міняємо множники місцями. Є такий приклад? Ну? Дивимося, є діти?
Є.
Який буде приклад? шість множимо на чотири, а міняємо множники місцями буде? чотири помножити на шість.
Є.
Є, молодці, добре. О, прекрасно. Далі сім помножити на чотири. Буде?
Двадцять вісім.
двадцять вісім.
Вісім.
Є таке? Нема. Куди рибка має піти?
Є. Окей.
В океан. Молодці. Добре. Дальше, Володя. Ох, як ми довго ту рибку збираємо. Ну, Володя, але кажи, що то куди ти тягнеш? Ти так мовчки прийшов, гонорово. Так, давай. шість помножити на вісім буде? сорок вісім. Є таке відерко?
Нема. Є.
Нема такого відерка в нас. Відпускаємо рибку. Ще один робимо. Ну, вісім помножити на шість буде?
Відійди. Сорок вісім. Сорок.
Буде?
Сорок вісім.
сорок вісім. Є таке відерко?
Нема. Є.
Де?
Зараз я.
Де? Нема, відпускай рибку. Хай собі пливе в океан.
Я.
Так, Святослав, ну хто в нас не був?
Та я. Максим не був. Максим. Я.
Ой, ти.
Оксана не було.
Ну, Оксана відмовилася, Коля тільки ще.
Оксана.
Так, три помножити на сім.
Двадцять чотири.
Це не двадцять чотири. Діти, правильно?
Я.
Ні. Буде скільки три помножити на сім?
Двадцять один.
Ми вже правильно, двадцять один.
Двадцять один.
Куди ми ту рибку?
Нема.
В море, в океан відпускаємо. І шість помножити на п'ять буде?
Тридцять.
Так, який розумний восьмий клас. Я вами пишаюся. Молодці.
Моя радість не має меж.
Навчила я вас.
Ваша школа.
Так, моя школа, мені приємно, що ви ще пам'ятаєте. І так, продовжуємо подорож.
Банани світяться. Банан. Не банани, а небо. Не небо.
Шш, але ви...
Хмарки.
Хмарка.
Хлопці, я розумію, що ми всі захоплені подорожжю, але тихенько, інакше та хмарка десь попливе, і ми не зможемо виконати наступні завдання. Хмарка.
Ми зовсім забули про головне. Ми не знаємо назви нашого корабля. А бувалі моряки кажуть, як судно ти назвеш, так воно і попливе. Її ти зможеш розшифрувати за допомогою спеціального розшифрувального пристрою. І, звичайно ж, своїх знань.
Що нам потрібно розв'язати? Приклади. Тому ми відкриваємо зошити, пишемо число, класна робота і будемо розв'язувати приклади. Так, перший приклад. Хто йде до дошки? Ну, Оксануня, гарно, гарно, молодець, чистенько. Миколка, ходи, я тобі поможу, ти щось заблукав у нас в зошиті своєму. Давай. Ідеш, Святослав, перший приклад? Давай. Можеш взяти собі табличку множення і підказку, тут число класна робота. Ходи. Ходи. А, вже приклад складніший, так? І так, перший приклад. шість помножити на сім.
Сорок два.
Так, шість помножити на сім буде скільки?
Сорок два.
сорок два. І що нам далі треба зробити?
Додати сорок п'ять.
І додати сорок п'ять. Приклад ми не будемо переписувати.
Вісімдесят сім.
Ой, то ти вже так, давай, давай перевіримо, чи то вісімдесят сім. Давай. шість помножити на сім скільки буде? Записуємо.
Додати сорок п'ять. І це дорівнює. Як ми розв'язуємо такі приклади? Спочатку виконуємо дію множення. Ти сказав, що шість помножити на сім буде сорок два. Записуємо. І тепер треба що?
Сорок два.
Додати сорок п'ять. Молодець.